Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька вправ із теми об'єму та площі поверхні геометричних тіл. В першому завданні у нас говориться про те, що є куб і довжина ребра 6 метрів, отже, кожне із ребер у нього буде 6, вони між собою взаємно перпендикулярні, а в такому випадку нам потрібно скористатися формулою об'єм дорівнює ребро куба, власне, піднесено до куба до третього степеня. І для цього потрібно буде 6 піднести до третього степеня або 6 помножити на 6 та ще на 6. Це дає нам 216, були одиниці вимірювання метри, в нашій ситуації це будуть метри кубічні. В другій задачці потрібно теж знайти об'єм, але сказано, що виміри у нас дорівнюють 1, 2 та 3 сантиметри. На відміну від куба, де потрібно було 3 рази помножити один той самий вимір, бо він, власне, однаковий, прямокутного паралелепіпеда є довжина, є ширина і є висота. Це три виміри, і їх потрібно помножити між собою. Отже, 1 множимо на 2 та на 3. Відповідно, будемо мати 6 сантиметрів кубічних. Таким чином ми зробили ці задачки. В другій задачі йде мова вже про циліндр із осьовим перерізом. Наприклад, на даному циліндрі побудуємо осьовий переріз, це, власне, переріз, який проходить по осі циліндра, і сказано, що він є квадратом зі стороною 10 см. Отже, кожен з вимірів буде 10 см. Тобто робимо звідси висновок, що висота буде 10 см. Також діаметр кола буде теж 10. Відповідно, радіус буде дорівнювати 5. Це ті висновки, що можна зробити, проаналізувавши умову. Нас просять знайти об'єм циліндра. Об'єм циліндра, як і будь-якої фігури, що має дві основи, буде дорівнювати площі основи, помноженій на висоту. Для циліндра це буде виглядати як площа основи πr квадрат, тому що там круг, і на висоту на h. Отже, нам потрібно буде помножити π на радіус на 5 в квадраті і на висоту на 10. 5 на 5 буде 25, множимо на 10 буде 250, дописуємо π та одиниці вимірювання сантиметри. Нагадуємо, що для об'єму це сантиметри кубічні. В другій задачі у нас уже не циліндр, а в нас призма, причому не вказано, яка конкретно це призма. Ми розуміємо, що вона має бути із певною основою 12 см, невідомо, який це многокутник. Я взяв ось такий чотирикутник, і відома її висота це 5 см, але треба знайти об'єм призми. Що в призми, що в циліндра об'єм шукається за однаковою формулою площа основи на висоту. В нас є площа основи, це 12 см квадратних, і є висота, яка 5 см.
Все необхідне в нас є. Це дуже проста задача. Нам потрібно помножити площу основи на висоту, а отже потрібно помножити 12 на 5, і ми отримаємо 60 см кубічних, і це вже буде відповідь. В третій задачі йде мова про пряму трикутну призму. Це може бути циліндр, що завгодно, але в даній ситуації це пряма трикутна призма, і вона названа ABC A1B1C1. Я її підпишу саме таким чином. Єдине, що на цьому рисунку неправильно, це те, що ось в цьому місці має бути штрихування, у нас його не видно. Але на розв'язання задачі це не вплине. Також є точка М, яка є серединою ребра CC1. Тобто ми маємо поставити десь в такому місці точку М, таким чином, щоб ось ці відрізки були між собою рівними, і йде мова про об'єм піраміди МАБЦ. Отже, основа в нас буде що в піраміди, що в призми однакова. Це буде трикутник АБЦ. Далі нам потрібно буде побудувати відповідно ребра. І це все на рисунку потрібно відображати. Далі в нас буде також ребро МА та ребро БМ. Давайте згадаємо, які в нас є формули для знаходження об'єму призми, наприклад. Для того, щоб знайти об'єм призми, ми беремо площу основи, множимо на висоту. Але в піраміди, оскільки основа там тільки одна, то ми ще множимо все це і на 1 третю площу основи на висоту. Давайте поміркуємо. У нас була для призми висота, яка дорівнювала цілому ребру CC1. А для піраміди висота буде вдвічі меншою. Отже, ми матимемо скористатися деякими речами, які написані в умові. Наприклад, об'єм прямої трикутної призми, тобто площа основи на ось висоту, буде дорівнювати 8. Отже, ми 1 третю помножимо на 8, але ми знаємо, що висота була вдвічі менша, тому матимемо поділити ще додатково на 2. Власне, потрібно порахувати. Ми 8 множимо на 1 другу, буде 4, матимемо 4 третіх або 1,1 третя. Можливо, у вас поділиться з вашими числами все. І записуємо сантиметрів кубічних. Тобто в даній ситуації потрібно розуміти, площа основи однакова, висота піраміди буде дорівнювати половині висоти нашої призми. А отже, ми матимемо ось тут використовувати не просто h, а h, що ділиться на 2. І, власне, такою буде об'єм даної піраміди 1,1 см кубічного. Що в піраміди, що в конуса об'єм будуть починатися з 1 третьої площі основи на висоту. В конуса площа основи – це круг, тому буде πr квадрат. Отже, ми можемо говорити про те, що формула буде виглядати як 1 третя πr квадрат h. Але нас просять знайти площу повної поверхні конуса.
Площа повної поверхні буде дорівнювати сумі площі основи плюс площі бічної поверхні. Площа основи – це πr квадрат, про який ми вже говорили, він, власне, отут в нас присутній в об'ємові, але нам потрібно ще знайти площу бічної поверхні, і формула для цього буде π на радіус на твірну на L. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно мати твірну, нам потрібно мати радіус і нам потрібно мати висоту. Тобто все це є сторонами цього прямокутного трикутника. Що ж, у нас сказано, що висота 6 см. Отже, одна із речей у нас відома. Висота у нас 6. Також відомий об'єм. Певно, якщо в нас відомий об'єм, він 9π, а об'єм у нас дорівнює 1 третій πr квадрат h, тобто ми можемо написати, що це буде 1 третя помножена на π, помножена на радіус, який нам поки що невідомий в квадраті, помножений на висоту на 6. Звідси можна знайти невідомий елемент радіус, розв'язавши простеньке рівняння. Для цього ми обидві частини рівняння поділимо на π, а також можемо поділити, наприклад, там на 9. Але для початку просто поділимо на π і перепишемо зліва ось цю частинку. Я 6 і 1 третю помножу між собою, в мене вийде 2, тобто буде 2 на радіус у квадраті, а після дорівнює буде 9. Отже, радіус у квадраті буде дорівнювати 4,5 або 9 других. Можливо, 9 других навіть буде виглядати дещо краще, адже радіус буде дорівнювати корінь із 9 других, і відповідно ми могтимемо дещо в ньому порахувати. Це буде 3, що ділиться на корінь із 2. Можна чисельник і знаменник помножити на корінь з 2, і вийде 3 корені з 2, що ділиться на 2, або 1,5 корінь із 2. Будь-який з цих варіантів нам підійде. Головне запам'ятати, що це все були одиниці вимірювання сантиметри. Таким чином, у нас є висота, у нас є радіус, і це можна теж позначити на рисунку. Ми знайшли дві сторони прямокутного трикутника і вже можемо в даній ситуації говорити про те, що площу основи можна знайти. Це буде дорівнювати π помножене на радіус у квадраті. Радіус у квадраті – це у нас 9 других або 4,5, тому можна написати, що це буде 4,5 π, тому ми можемо його навіть сюди додати. Лишилося тільки знайти L, щоб підставити, знайти площу бічної поверхні. І зробимо ми це за теоремою Піфагора. Для того, щоб знайти L, поки що в квадраті нам потрібно буде 6 у квадраті і до нього додати 3, що ділиться на корінь з 2, теж піднесене до квадрату. Поки що ми продовжимо це в рядочок.
Хоча можна би було би, та й в ідеалі класно би було б робити це все в стовпчик. 6 в квадраті – це 36. Далі, відповідно, підносимо до квадрату, отримуємо 9 других, або 4,5. Додаємо між собою, виходить 40,5. Це буде L в квадраті. Отже, L можна звідси отримати, і це буде корінь квадратний із 40,5. У ваших задачах, можливо, всі числа будуть цілими, і це буде все окей. У мене ж тут, як бачите, виходить те, що виходить. Далі ми підставляємо. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні. Для цього ми множимо π на радіус, який у нас дорівнює 1,5 корені із 2, і множимо на корінь із 40,5. Якщо уважно придивитися, то 40,5 – це 81, який ділиться на 2. Тобто можна говорити про те, що це буде 9 поділити на корінь з 2 сантиметрів. Відповідно, підставити буде зручніше ось в такому форматі їх. Ми могтимемо 3 помножити на 9 буде 27, отже будемо говорити про 27 π, які будуть ділитися на 2. Поділивши, отримаємо 13,5 π сантиметрів квадратних, додаємо їх до 4,5, отримуємо 18 π сантиметрів квадратних, і це буде наша відповідь. Таким чином, ми розв'язали дану задачу і знайшли площу повної поверхні конуса. Вона виявилася цілим числом. І нічого, що наші розв'язки містили в собі не цілі числа. Задачі з схожим підходом час від часу можуть зустрічатися на НМТ в певних завданнях, коли обрахунки будуть не сильно зручними, але відповідь буде така, яку можна вписати в поле для введення відповіді. І перейдемо до наступної п'ятої задачі. Це буде остання задача, яку ми сьогодні з вами розв'яжемо. Йде мова про те, що є об'єм циліндра, і він 48 пі сантиметрів кубічних. Для цього, щоб розв'язати задачу, запишемо спочатку формулу для об'єма циліндра, це площа основи на висоту або πr квадрат h. Πr квадрат – площа основи, h – це відповідно висота. І це буде дорівнювати 48 π. Також ми маємо інформацію про те, що радіус у нас 4 см. Звідси ми можемо зробити певний невеличкий висновок, що можна знайти висоту. Для чого це все нам потрібно? Щоб знайти площу повної поверхні, нам потрібно до двох площ основ, адже в циліндра дві основи, додати площу бічної поверхні. Площа основи – це πr квадрат, і це не є чимось суперскладним, але площа бічної поверхні – це, по суті, висота, яка множиться на довжину кола. Якщо довжину кола позначити за це, то нам потрібно буде його помножити на h, Довжина кола – це 2πr. Помноживши її на h, отримаємо площу бічної поверхні. Відповідно, знайшовши h, ми могтимемо знайти площу бічної поверхні і, відповідно, все підставити та обрахувати площу повної поверхні. Як знаходити, чому буде дорівнювати в нас h? Ми знаємо, що π помножене на радіус в квадраті, радіус, до речі, у нас 4, і помноживши на h, ми отримаємо 48π. Звідси, поділивши обидві частини нашого рівняння на π, ми отримаємо 16h дорівнює 48. Якщо ми 48 поділимо на 16, ми отримаємо 3. Отже, h буде дорівнювати 3 см. Отримавши цю інформацію, можна знайти площу бічної поверхні. Для цього нам потрібно буде 2 помножити на число π, помножити на радіус, який у нас 4, і помноживши на висоту 3. 4 на 3 – це 12, множимо на 2, маємо 24, дописуємо π, сантиметрів квадратних – це площа бічної поверхні, і ми її записуємо, щоб потім додати. Площа основи, яких у нас має бути двоє, дорівнює πr квадрат. Отже, нам потрібно π помножити на 4 в квадраті, 16 π сантиметрів квадратних. 16 множимо на 2 і матимемо 32 π сантиметри квадратних. Це дві площі основ, додаємо площу бічної поверхні, тобто нам потрібно 32 і 24 відповідно додати, будемо мати 56 π сантиметрів квадратних, і це буде площа повної поверхні такого циліндра. Це не означає, що це можуть бути всі завдання. Може бути завдання і на знаходження площі поверхні, або там сфери, або об'єму кулі, може бути ще щось. Але такі завдання досить часто трапляються. Вони є досить простими. Але на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.